안녕하세요, 여러분. Привіт, друзі! 오늘 우리는 또 다른 문법을 배울 것입니다. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати граматику. Давайте розпочинати. Перша граматика, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, це іга анімніда. Одразу звертаю вашу увагу на те, що приєднується вона до іменників. Що ж ця граматика означає? Вона використовується, коли ми заперечуємо іменник. Виступає негативною формою граматики іда в початковій формі і в неофіційно ввічливому стилі іейо, єйо. Давайте з вами подивимось, коли ж приєднується і аніда, а коли га аніда. І все дуже просто, якщо ви запам'ятали, коли приєднується граматика і га. Давайте подивимось на приклади. 친구 в останньому складі слова пачим відсутній. Відповідно, будемо приєднувати граматику га, анієо. І вийде 친구가 아니에요. Наступний приклад 학생. Бачимо, що в останньому складі присутній пачим, відповідно, будемо додавати і анієо. І вийде 학생이 아니에요. Давайте подивимось з вами на приклади. 저는 가수가 아니에요. Пам'ятаємо з вами з попередніх уроків, що чо – це я, нин – це граматика, яку ми додаємо до підмета в реченні. Відповідно, 저는 виступає підметом. Так? Далі дивимось касу, незнайоме для нас слово нове. Касу – це співак-співачка. І дивимось, що в касу в останньому складі пачим відсутній, відповідно додаємо га анієо. І що ж у нас вийде? Так як граматика іга аніда є запереченням, ми будемо перекладати даний приклад як «я не є співаком». Дивимось наступний приклад. 제니 씨는 학생이 아니에요. Дженні – це у нас Дженні, ім'я дівчинки. Сі – вічлива часточка. Еквівалент в українській мові – це пан, пані. Відповідно, нин – граматика, знову ж таки, яка вказує на підмет в реченні. І далі 학생이 아니에요. Пам'ятаємо, що 학생 – це учень, учениця. Відповідно, граматика і анієо означає заперечення. Будемо перекладати даний приклад як Дженні не є ученицею.
Тепер ваше завдання створити самостійно діалог. Для того давайте розглянемо приклад. У нас є слова Ванджун 씨, 중국 사람, 일본 사람, де Ванджун – ім'я, 씨 – вічлива часточка, так? Далі 중국 사람 – китаєць, 일본 사람 – японець. Давайте подивимось на приклад. В першому у нас звучить запитання Ванджун 씨는 중국 사람이에요? Ванджун, ти китаєць? І, відповідно, в чому ж полягає ваше завдання? Вам потрібно в цьому діалозі скласти заперечення в реченні і сказати, що Ванджун не є китайцем, він японець. І давайте з вами прочитаємо, як це буде звучати корейською, та подивіться, будь ласка. 아니요, що означає ні. 완준 씨는 중국 사람이 아니에요. Ні, Ванджун не є китайцем. 완준 씨는 일본 사람이에요. Ванджун – японець. І тепер спробуйте створити декілька таких діалогів. Напишіть їх в коментарях, де я їх перегляну і залишу свій відгук. А ми будемо продовжувати. Далі ми розберемо часточки і, к та чо. Перша часточка і. В українській мові це еквівалент часточки це. Ця часточка використовується, коли вказуємо на об'єкт, який маємо або тримаємо, або він знаходиться поряд з мовцем, так, саме з нами. Далі часточка к, знову ж таки, є еквівалентом часточки С в українській мові і використовується, коли вказуємо на об'єкт, який має слухач, або ж предмет, який поблизу слухача. Також використовуємо, коли ми говоримо про предмет, який вже було введено в розмову. Остання часточка цо. Еквівалент є те, і використовуємо цю часточку, коли вказуємо на об'єкт, який знаходиться далеко від того, хто говорить, і того, хто слухає. Давайте з вами подивимось. Далі.
З якими ж словами можна зустріти ці часточки? Перше з часточкою кот, що означає річ. І кот, ки кот, чо кот, що буде означати ця річ або та річ. І ще з одним словом кот, що означає місце. І кот, ки кот, чо кот. Це місце, те місце. Давайте подивимось на приклади. Ці конструкції, які ми з вами щойно прочитали, зазвичай йдуть з часточками іга або еннин. Давайте подивимось знову ж таки на приклади. 이것은 뭐예요? 이것은 우산이에요. Що це? Це парасолька. Наступний приклад. 그 사람은 누구예요? 그 사람은 선생님이에요. Це хто? Це вчитель. Далі. 이것은 학교예요? 아니요. 이것은 학교가 아니에요. 이것은 대학교예요. Це школа? Ні, це не школа, це університет. Для кращого розуміння цих часточок занотуйте собі хоча б два приклади, щоб вони у вас були. А ми будемо продовжувати. І знову ж таки у вас завдання створити невеличкий діалог за зразком. Давайте на нього подивимось. Отже, у нас є два слова, в даному випадку 책 та 공책. 책 – це книга, 공책 – це зошит. Дивимось на діалог. 이것은 책이에요? 아니요, 책이 아니에요. 이것은 공책이에요. Тобто, як будеш перекладатися? Це книга? Ні, це не книга, це зошит. Тепер спробуйте самостійно створити декілька прикладів таких. Запишіть їх в коментарі, де я їх перевірю і залишу свій відгук. А ми продовжуємо. І тепер час іккі йонсип, тобто потренувати наше з вами читання. Зараз я прочитаю всі ці три діаложки, їх перекладу, а потім спробуйте самостійно їх прочитати. Давайте розпочинати. 승민 씨는 학생이에요? 아니요, 학생이 아니에요. 대학생이에요.
Синмі. Ти учениця? Ні, я не учениця. Я студентка. Другий приклад. 라라 씨는 한국 사람이에요? 아니요, 한국 사람이 아니에요. 호주 사람이에요. Лала, ти кореянка? Ні, я не кореянка. Я австралійка. І третій приклад. 이것은 볼펜이에요? 아니요, 볼펜이 아니에요. 연필이에요. Це ручка? Ні, це не ручка. Це олівець. Що ж, спробуйте тепер прочитати самостійно, а ми будемо продовжувати. І ми підійшли до домашнього завдання. Перше, вам потрібно написати діаложки, використовуючи граматику іга аніда. Тобто, давайте розберемо з вами один приклад, щоб було зрозуміліше. Дивимось, у нас перший приклад 의사예요. Тобто, ти лікар, де у нас звучить заперечення аніyo, 의사, і відповідно потрібно приєднати граматику га аніyo, що буде це заперечувати. Ні, я не лікар. 의사가 아니에요. І тепер вам потрібно згадати, як же ж буде слово вчитель корейською. Я вам підкажу 선생님. Відповідно, нам потрібно написати, що я вчитель. 선생님이에요. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Виконайте цю вправу і знову ж таки запишіть в коментарі, де я вам дам свій відгук. Друге, вам потрібно знайти помилки. Помилки можуть бути не тільки в словах, а й в граматиці, тому будьте уважні. Третє, потрібно написати речення на переклад. Наступне, знову ж таки, домашнє завдання. Вам потрібно знайти, в якому ж рядку є помилка. Також вам потрібно зробити заперечення, тобто використовувати граматику іга аніда з поданими словами. І наш словник.
Знову ж таки, я прочитаю по декілька разів слово, щоб вам було зрозуміло, як саме воно вимовляється та читається. 학생, 학생, учень, учениця. 가수, 가수, співак, співачка. 중국, 중국, Китай. 일본, 일본, Японія. 은행원, 은행원, працівник банку. 호주, 호주, Австралія. 미국, 미국, США. 우산, 우산, парасолька. 대학교, 대학교, університет. 공책, 공책, зошит. 볼펜, 볼펜, ручка. 은행, 은행, банк. 불고기, 불고기, корейська страва, яка готується з яловичини. 와인, 와인, вино. 주스, 주스, сік. 편의점, 편의점, цілодобовий продуктовий магазин. 치마, 치마, спідниця. 원피스, 원피스, сукня. 간호사, 간호사, медсестра. 안경, 안경, окуляри. 시계, 시계, годинник та 지갑, 지갑, гаманець. 진심으로 감사드립니다. 궁금하신 게 있나요? Дякую, що дослухали урок до кінця. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось та про що було цікаво слухати. 다음에 또 만나요. 안녕히 가세요. Ще зустрінемось. Бувайте!